Корисно і дієтично. На Богородчанщині відкрили перший на Західній Україні цех з виготовлення ковбаси з індичатини. Тут перероблятимуть одну тонну продукту в день. Сировиною забезпечені 100%, причому місцевого виробництва. Репортаж наших кореспондентів.
Прикарпатці переймають досвід європейських колег, адже галузь з переробки дієтичного м'яса набирає неабиякої популярності.
Населення хоче їсти дієтичне м'ясо, і у нас в області є на сьогоднішній день вже 95 тисяч поголів'я індиків одночасного зберігання. Це хороша цифра, хоча всього птиці у нас в області є вже майже 7, 6,5 мільйонів, майже 7 мільйонів голів.
Власне, те індиче м'ясо, яке не буде реалізоване як тушки, перероблятимуть у ковбасному цеху. Потужність чимала – 1 тонна за день. Якість і корисність кінцевого продукту гарантують лабораторні дослідження.
Є експертні висновки, всі досліджували, відповідає всім нормам. Ми самі створювали технічні нормативні документи на свою продукцію, оскільки аналогів нормативної документації так схоже в Україні нема. Тому, ну, за якість можна бути впевненим.
Сировину для переробки ковбасний цех забезпечують місцеві підприємства. Тож вже найближчим часом гурмани дієтичних страв можуть придбати не лише ковбаску з індичатини, а й сердельки та навіть паштет.